Ваші оплески, Олександр Сапронов.
Всім доброго дня. Сьогодні ми багато говоримо про слово, і те, чим я займаюсь, це слово, яке є зброєю насправді. Після початку повномасштабної війни дуже сильно актуалізувалось питання української культури там, де вона була присутня недостатньо насправді. І десь в березні 22-го року я відкрив для себе просто бездонний вимір роботи з бібліотеками, де дуже мало української літератури, дуже мало україномовної літератури. І навіть якщо вона є, це зазвичай старі радянські видання. От. І я вже 2,5 роки, вже майже 3, працюю з бібліотеками Сумщини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, ну, загалом по всьому нашому україно-російському прикордонню. Я збираю книжки, я проводжу різні волонтерські збори, розіграші, проводжу благодійні лекції, і все це для того, щоб наш схід, наші прифронтові території наповнювались українською книгою, тому що насправді запит на це величезний. Люди хочуть читати, але часто люди не мають що читати, тому що більшість бібліотек муніципальні, і вони, ну, зараз відверто не мають фінансування, тому що частина людей виїхала, виїхав бізнес, немає податків, відповідно, немає грошей на книжки. Що нас відрізняє від наших сусідів, це те, що ми не записуємо відеозвернення з проханням допомогти президенту, а беремо і робимо те, що треба робити, і те, що зараз не може робити держава. От, тому я запрошую вас донатити, є QR-код, це постійна банка, вона існує вже більше року, от, куди ми постійно збираємо гроші на книжки для бібліотек прифронтових територій, для бібліотек територій, які були звільнені, де бібліотеки були спалені, книги знищені. От, в цьому є величезна насправді потреба і величезна місія. От, тому QR-код, будь ласка, проскануйте 50, 20, 100, 200 гривень, хто скільки може. В мене є контакти з видавцями, вони мені роблять хороші знижки, я купую книжки не по 500-600 гривень, як в ринкових книгарнях, я купую їх дешевше. От, ну, а поки ви донатите, я також закликаю вас допомогти не тільки грошима, а і книжками, тому що якщо ви тут, у вас є діти, діти ростуть, вони перестають читати книжки, які вони читали в дитинстві, потім вони перестають читати книжки, які вони читали в юності, і вони просто лежать. Тому приносьте їх в школу, просто можете залишати на охороні, мені скажуть, я заберу. Так само в дорослих, в кожного з нас відверто є з десяток книжок, які навряд чи ми колись прочитаємо. Вони просто стоять на поличці. І я закликаю вас ставитись до книг не тільки як до аксесуару вдома, а як до зброї, яка може працювати там, де це потрібно.